Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Дуже просили мене показати, розказати, як я вирощую томат монгольський карлик. Друзі, у цьому році я вирішила посадити от того 10 луночок я зробила, по 2 томатика у кожну луночку на отакій клумбочці. І ще в мене ось зростає в трьох мішках томат монгольський карлик. Це мій експеримент. У минулому році я вирощувала у мішках іменно із землі з городу, але йому трохи не сподобалось, бо вона була туга. І він зростав, він добре плодоносив, але не так, як той, який плодоносив отаково у землі. У цьому році я вирішила трохи поекспериментувати, і в ці мішки, друзі, я пів мішка поклала, почистила курничок, потім туди десь сантиметрів 20-15 поклала землі з города наполовину з піском, а зверху десь сантиметрів 5-10 я поклала з земельки з іменно покупної. То ось три томатика, два вже ось з одного кінця і з другого дуже добре прийнялися, один посередині, щось йому, бачите, не сподобалось. Ну, це таке діло. Але я все одно не торкаюся, буду надалі вам показувати все та як. Ну, це мій експеримент, це я вперше так роблю. Я завжди висаджую томати монгольський карлик лише от на землі. І як усі другі томати я вирощую в рівчаках, щоб заливати їх добре, поливати водою було вдобно, то монгольський карлик я висаджую таку, щоб земелька, щоб прямо було, щоб тут було все рівнесенько, бо томат буде стелитися як огірок по землі, і йому буде дуже вдобно. Давайте розберемося з самого початку, як іменно ділюся, як вирощую я. Ніколи не висіваю томат монгольський карлик у парник або в теплицю, або куди-небудь під плівку чи ще декуди. Ніколи так не роблю. Я його висіваю завжди тільки на підвіконні. І це єдиний томат, з яким треба на початку зросту трохи поцяцькатися, щоб потім з ним нічого не робити, а він буде завалювати просто врожаєм. То на початочку я насіння ніколи не замочую, не пророщую, нічого з цим не балуюся, не з якими насіннячками томатиків. Посіяла в земельку, коли вони зійшли, томат монгольський карлик може дуже швидко зійти, а може дуже довго сходити. Це в нього буває таке, це особливість цього сорту. Потім, коли з'явилися вже Перші сім'ядольні листочки, він може повністю зупинитися в зрості. Не треба його нічим не вдобрювати, не бризкати, не обризкувати. Не треба, друзі, лише поливайте, так, щоб не було застою, води не було, то було, і щоб він не був сухим ні в якому разі. Але це теж особливість цього сорту. Він дуже тугий на початку зросту, скажімо так. Не чіпайте, не треба його нічим вдобрювати. Не треба, це буде дуже погана помилка. Не треба. Коли вже з'явиться один-два настоящих листочка, я пікірую по стаканчикам. У цьому році я пікірувала в обичні стаканчики, які я каву купувала в АТБ. Просто, ну, в картонні стаканчики. І мені дуже саме найбільше сподобалося з них потім висаджувати. Я зразу попікірувала у стаканчики по дві рослиночки. Вони в мене такі в стаканчиках зростали, так я і висадила все на грядочку. Тут в мене росла трава. От кого. Отак у мене оце отам було. Я взяла вилами, перекопала все добре, перебрала отаку рученятами всі корінці, всі травиночки, щоб тут була чиста одна земля. В длину десь метра два, може 2,20, і в ширину десь метр 20, метр 50. Отакого. Це примірно. Я не зміряла, друзі, якщо чесно. Ось, бачите, отаку я показую. Як воно є, так воно є. Сюди я ще додала 4 відра землі з городу. Там робила рівчаки, і в мене була лишня земелька, я її сюди засипала. Мені хотілося, щоб воно трохи вище було земельки, ніж воно на самому ділі є. І хотілося ще більш плодородної землі, бо, ну, тут в мене нічого не зростало на цьому місці. Тут просто росла трава, і тут я ходила, тут ось черешню я збирала, тут ходила, топталася, скажімо так. Потім я сюди додала пів відра з курнику почистила. Прямо то свіжого. Нічого, я вже так робила, все добре зростає, все, нічого там не париться, не гниє, нічого, все добре. Я так вже декілька років роблю. Потім сюди додала пів відра піску і десь четверту частину відра попелу. Оце все добре переволочила граблями, отаку прям, отак руками брала, перекалашматила дуже добре. В общем, земелька тут пухкенька і все оце було перемішане. Поробила луночки, сапкою я просто робила. По четвертій частині чайної ложки, зовсім трішечки нітроамофоски сюди додала.
І ну, десь отаку невеличку жменьку лушпиня із часнику і цибулі я пододавала. Бо у нас у минулому році ну, шкідник один завівся, гадость така, то я додаю, щоб ну, на всякий пожарний. Тут полуничка ж дуже, дуже близенько, щоб не було там, не було проблем, в общем, з томатиками. То я додала. Це відлякує шкідників, які під землею. Цибуля і часник дуже добре допомагає, до речі. Я так висаджувала і полуницю. У кожну ямку я додавала оцю цибулиня, лушпиня з цибулиня та з часничку, щоб підлякувати. То отак. Так, друзі, налила водички. Водичка війшла туди, потім я взяла рукою, перемішала, перемішала оце все, нітроамофоску, водичку, оце все така жижиця там була. Посадила, зверху земелькою позасипала усі томатики і потім ще добряче залила. Тепер на цьому, це вже вони третій день, друзі, отакого у мене посаджені, отак вони виглядають, все добре з ними, все нормально. Тепер, дивіться, зараз у нас в Кривому Розі дощі майже кожен день. Це, ну, перший рік, оце іменно в такі моменти, коли ми висаджуємо томати, то оце так дощі йдуть. Я обично, коли усі томати, низькорослі, високорослі, середньорослі висаджую, десь тиждень я не поливаю, для того, щоб основний длинний отой корінь пішов глибоко-глибоко до землі, щоб рослина більш добре розвивалася. Але от з монгольським карликом таке не катить. Я його поливаю майже там, ну, якщо б не було дощів, то через день поливала б, щоб він був вологий. Він трохи по-другому якось так от зростає. Потім через 2 тижні, після того, як посадила, буду мульчувати. Обов'язково томат монгольський карлик мульчую. Мульчую тільки соломою або сіном. Ніякі укриття я не признаю для монгольського карлика. Йому подобається і солома, йому подобається і сіно. Лише щоб не було то сухих колосків, щоб не насіялося потім на слідучий рік, щоб не було куча бур'янів. Ото отак. І через 2 тижні, після того, як вони вже прийнялися, як їх замульчувала, вже буде видно, що вони будуть трохи як лягати на землю, розстилатися. Цей томат, він дуже класний. От все, оце цяцькання з ним вже закінчилося, друзі. Все, це він тепер буде зростати сам по собі. Його не треба не підв'язувати ні в якому разі, бо можна зломити пасинки, не пасинкувати, бо тільки на пасинках і будуть квітки, а потім будуть Там плоди. Чим більше пасинків, він буде знову і знову розростатися, пускати і пускати пасинки, будуть нові квіточки, потім нові томатики будуть зав'язуватись. Він, якщо посіяти його раніше на тиждень або на два, чим другі томати, він буде самий надранній і він буде від рання і до самого-самого аж до холодів. Дуже класний томат і плодоносить дуже-дуже добре. Обичний кислий помідор, я його називаю савдеповський. Ото смак того савдеповського помідора. Для переробки саме те. Надврожайний. Не знаю більш врожайного томата, ніж монгольський карлик. Він з куща, я не знаю. Він при доброму догляді, отак як я доглядаю, він може дати і 20 кілограм, і я не знаю. Я, в принципі, ніколи не взвішувала, якщо чесно. Ну, я постійно з відрами до нього бігаю і збираю. Він дуже багато дає помідорів. Від отакого до отакого. Різні-різні томати. Від великого до манюсінького, але їх дуже-дуже багато. Єдине, що в цільному консервуванні він мені не подобається, бо в нього шкірка дуже тоненька і він тріскає. А так для усіх переробок, він мене тільки для переробок і для збору насіння. Він самий ідеальний. Соки, кетчупи, аджика, ну все, що для переробки, це монгольський карлик, це супер-пупер. Так, тепер, друзі, 2 тижні пройшло. Застелила соломою я чи сіном. І починається перша обробка, друзі. Обробляю монгольський карлик так само, як і всі інші томати, по такій самій схемі, друзі. Я вам обов'язково її зараз розкажу, як я обробляю, але і вважайте за те, що усі роки я так все обробляю. То подивіться мої минулі, позаминулі роки, і будете знати, що при такій схемі обробці вона дійсно дієва і вона дійсно допомагає. Дуже класно. Друзі, записала на бумажки, щоб нічого не забути, бо це саме найважливо. Ніколи не пускаю томати на самотьок, тобто я обов'язково обробляю, просто обов'язково обробляю. І перші дві обробки треба обов'язково зробити хімічними препаратами. Перша обробка в мене йде від хвороб, тобто від самої страшної це фітофтора і фузаріоз. Друга обробка буде йти від хвороб і від шкідників. Шкідники – це совка, білокрилка і чорний комарик.
У нас у минулому році вперше я чорного комарика побачила на томатах. І ці препарати допомогли. Так, перша обробка через 14 днів після висадки у відкритий ґрунт. Або Рідоміл Голд, або Цілітель. Мені і той, і той препарат допомогли дуже добре. Кожен рік я користуюсь і дуже-дуже класні препарати. Може, хтось буде казати, там писати оцей бред, що типа його там десь у Європі запретили, чи отпретили, чи що. Якби його запретили, то він би б не продавався. Давайте почнемо з цього. А розповсюджувати хвороби і шкідники я не вважаю за потрібним і не поважаю тих людей, які це роблять. То отак. Ще є такий препарат, теж якось я обробляла, але мені більш все-таки Рідоміл або Цілітель подобається. Є такий Курзат Р. Непоганий, але більше мені ті препарати. А було таке літо десь років декілька тому назад, що весна, що літо, були дощі за дощами, то мені дуже допоміг препарат Танос. Це іменно коли дуже-дуже багато дощів. Він по дощам дуже класно діє. В цьому році я буду цілітелем користуватися. Це я вам кажу, як я буду це робити. У минулому році я ним користувалась, подивіться, будь ласочка, відео за минулі роки. У мене дуже багаті врожаї були, все добре, нічого не хворіло. Так, тепер через 14 днів після першої обробки буде друга обробка, іменно хімпрепаратами, теж Рідоміл Голд або Цілітель. І сюди я вже додаю ще препарат від шкідника, це Прованто Максі. Дуже класний препарат, який діє навіть по дощах. Дуже класний препарат тим, що він майже від усіх шкідників дуже класно допомагає. І він, так, я вам дуже його часто розказую, показую, я і по квіточкам ним обробляла, мені допомагає там від шкідників. І дуже добре мені допомагає від галової тлі на червоної смородині, на порічках. Ну, тобто такі червоні пупиришки, плями на листях. Один раз обробляю, і більше ця зараза не з'являється. То отак. Так, оце через 14 днів друга обробка. Тепер починається, друзі, зав'язуватися плоди. І в цей час вже я не обробляю хімпрепаратами. Я обробляю тільки народними средствами, друзі. Біопрепарати не признаю. Я ліпше буду користуватися йодом, содою і марганцівкою. Вони набагато дешевше, а біопрепарати це просто, як по мені, то це реклама, викачка грошей. То отак. Мені добре і оці народні средства допомагають, але все буде тому допомагати лише при двох обробках хімпрепаратами. Це обов'язково. Ну, я так кожен рік і дуже багато років роблю. І це я вам завжди показую, розказую. Тепер через 14 днів після другої обробки буде перша обробка вже натуральними средствами. Це йод.
Обичної в аптеці купую. 20 крапель йода на 10 літрів води. Обробляю повністю рослину, листя, стебла і коло рослини. Так, тепер починаємо обробляти кожні 7 днів до того, як вже прибираємо всю рослину. Тобто до кінця сезону обов'язково кожні 7 днів. Бо це народні средства, вони не так дуже діють, як хімічні. Ними треба користуватися постійно, на постійній основі і не змінювати цю схему для того, щоб все було добре. По крайній мірі, я так роблю завжди. Тепер друга обробка іде через 7 днів після першої марганцівкою. Єлі-єлі такий рожевий розчин, аналогічно обробляємо повністю всю рослину і коло рослини. Питаєте мене, де брати марганцівку. Я на Криворіжжі живу, в Кривому Розі, у нас на кожному базарі її купа, тільки треба підходити і питати. Все. Я думаю, відповіла на це питання. В других містах я не знаю, вибачайте, шукайте. І, друзі, ще раз попрошу, я нікому не буду купувати і пересилати я її не буду. Вибачайте, це вже ви шукайте у себе. Я думаю, що в кожному місті вона продається. Якщо вона в нас продається, то вона продається всюди. Потім, через 7 днів після марганцівки, беру 2 столові ложки соди з гіркою, розводжу в теплій водиці і потім додаю в обичне 10-літрове відро води, бо сода погано розчиняється в холодній воді. Додаю в 10-літрове відро води і обробляю повністю рослиночки. Листя, стебла і коло. Все, друзі, оце три народні средства. Тепер чередуємо. Тепер, після того, як содою я обробила, через 7 днів починаю наново. Йод, потім через 7 днів знову марганцівка, потім через 7 днів знову сода, потім через 7 днів знову йод, потім через 7 днів знову марганцівка, потім через 7 днів знову сода. І так, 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 поки рослиночка, ну, поки вже не прийде осінь і не будемо збирати. То отаково. І ці народні средства, до речі, марганцівка, вона дуже добре доповнює мікро- та макроелементами нашу рослинку. Не тільки вона захищає від хвороб, але й доповнює макро-мікроелементами. Так само і йод. Він не тільки захищає від хвороб, але і доповнює макро-мікроелементами. Так само, друзі, і сода. Тобто, чому я більше нічим не вдобрю? Бо ці обробки йдуть і обробка, і підживлення. Два в одному. То отак, друзі. Будь ласочка, користуйтеся моїми методами, будете завжди з врожаями, як я. Люблю вас, ціную. Дуже дякую вам Дуже-дуже дякую, що ви підписуєтесь. Скоро 100 тисяч підписників у нас на каналі. Дуже вам за це дякую. Дякую за те, що ви розповсюджуєте моє відео. Всім-всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Якби не вони, то і ми б не займалися тим, що ми робимо. То от таково, друзі. Оце, що я вам розповіла про монгольський карлик. Це мій самий найулюбленіший помідор, хоч він і обичний, самий найобичний червоний томат, але з ним не треба цяцькатися, з ним немає, коли вже у нас підростуть високорослі та середньорослі томати, їх треба буде пасинкувати, підв'язувати, гратися кожний тиждень з ними, там дуже багато роботи. А з цим ні, з цим треба поцяцькатися тільки на початку його зросту, а потім він буде отак просто розлягатися один від одного. І, до речі, рослину від рослини, що так, що так, і я посадила десь сантиметрів 50 на 50 одна від одної. Ну, це я зробила таку собі клумбочку тут для томатиків, так мені було вдобно, так я посадила. І цього буде йому досталь, він буде дуже добре розростатися. Оці гілочки навіть будуть отут схилятися за шиферину, бо він зростає десь, він може і 80 сантиметрів отак от у об'ємі бути, може і метр, може і метр, і метр з половиною, метр 20, отаково. Він по-різному зростає. Як йому хочеться, так він зростає. Яка земля? Він дивиться, яка земля. Тобто, якщо земля добра, пухкенька, багато тут макро-мікроелементів, то він буде і буде і буде плодоносити. Але на скудній землі, друзі, не садіть його, він не буде добре плодоносити. На початку зростання йому треба, щоб тут, от бачите, я вам розповіла, що я сюди і курник кинула, і пісок, і попіл, і нітроамофоску. На початку зростання йому треба дати такий поштовх. І він тоді буде дуже-дуже добре плодоносити і радувати вас плодами. Слава Україні, друзі! Всім великих-великих врожаїв! Люблю вас! Монгольський карлик – мій самий найулюбленіший томатик.